За життям калушан підглядають правоохоронці. Це не розвага, а суспільна необхідність, адже у місті, за яким закріпилася слава одного з найбільш криміногенних в області, вже кілька років намагаються посилити безпеку громадян. Наразі у Калуші встановлено 24 камери відеонагляду.
Камери, які встановлені і працюють в даний час, виведені на монітор чергової частини Калуського відділу поліції. Камери дуже допомагають в розкритті злочинів, особливо знаходити транспортні засоби, які причетні до ДТП, та водії намагаються, щоб уникнути адмінвідповідальності, втекти, залишивши місце ДТП. Тому що виїхати з міста Калуша, не попавши в об'єктив камери, неможливо. На всіх виїздах міста, а також в центральних частинах, на всіх магістральних вулицях скрізь встановлені камери.
Для початку відеонаглядом оснастили головні магістралі міста, перехрестя та всі виїзди з Калуша. У перспективі камери мають з'явитися й у більш глухих місцях.
Ну, найбільша потреба вже, виходить, потрібно на міжквартальних дорогах, на міжквартальних проїздах і на об'їзних шляхах. Тобто якраз Підгірки, виїзд з міста на Івано-Франківськ, перехрестя, Добрилянське перехрестя, виїзд на долину, от такі місця.
У поліції акцентують на необхідності встановлення камер відеоспостереження на зупинках та у місцях масового скупчення людей.
Нами ініційовано звернення до міського голови міста Калуша для того, щоб винайти можливість встановлення ще додаткових камер біля 25 штук для встановлення їх в місцях, де є масове скупчення людей, біля ринків, також на зупинках громадського транспорту, де стаються крадіжки мобільних телефонів, також кошельків, сумочок. Міська влада пообіцяла посприяти.
Нещодавно камери відеонагляду зафіксували ДТП на перехресті біля пожежної. Ще раніше крадіжку ялинки у міському парку. Фіксують камери й інші порушення. Всю інформацію правоохоронці зберігають впродовж місяця. Щоправда, допомагають камери у розкритті здебільшого денних правопорушень та злочинів.
Денні камери нормально працюють, можна визначити і номера, і обличчя. То що тільки в нічний час є проблема з удосконаленням цих камер.
Ми підбираємо характеристики камер до того чи іншого місця. Деякі камери розташовані для того, щоб знімати номерні знаки автомобілів, деякі камери розташовані для того, щоб знімати, ну, більш панорамну картинку з більшим кутом огляду для безпеки мешканців. В місцях, де розташовані камери, необхідно освітлення. Ми давали пропозицію і давали номера, перелік опор, на яких комунальне підприємство «Міськсвітло» просило, щоб вони встановили освітлення для кращого зображення в нічний час.
В деяких місцях зробили, в деяких місцях ще вони планують зробити, тобто з цим також процес іде.
Цього року на закупівлю та встановлення камер з бюджету міста буде виділено 200 тисяч гривень. При цьому у міській раді працюють над створенням спеціальної програми.